Відповідає.
Радий вас всіх вітати, дорога церква, брати та сестри. Сьогодні хочу поділитися з вами декількома думками, які Господь поклав в моє серце, а саме порозмірковувати над тим, як саме нас любить Господь і в чому це проявляється. Те, що Він нас любить, я думаю, ні в кого з нас не викликає жодних сумнівів, адже Біблія говорить про це і з першої до останньої сторінки, і, до прикладу, це всім відомий вірш, золотий вірш від Івана 3,16, де написано, що так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. А от чи любить Господь особисто мене таким, який я є, і з всіми моїми недоліками, і з моїм підчас нестерпним характером, з моїми гріхами і так далі. Такі думки посилає князь світу цього в наше серце, щоб посіяти там сумніви. І от, щоб бути впевненими в Божій любові, щоб утвердитися в тому, що Господь нас любить більше за все, я хочу, щоб ми з вами поглянули на одну притчу, яка записана в Євангелії від Луки в 15 розділі. Це притча про заблудшу овечку. І хоч вона насамперед розповідає нам про Царство Небесне, про те, яка радість там панує від нашого спасіння, та проте в ній чітко видно ще характер нашого Бога, видно його як особистість, видно те, як по-особливому він піклується про кожного з нас і любить нас з вами. Тому давайте відкриємо Євангелія від Луки, 15 розділ і 4 вірша. Який чоловік із вас, що має 100 овець, згубивши одну із них, не залишить 99 та не піде вслід за тією, що загубилася, а знайшовши її, візьме собі на плечі з радістю і, прийшовши до хати, скличе своїх сусідів та друзів і скаже: «Радійте зі мною, бо знайшлася вівця моя, що загубилася». Приходилось і мені в своєму власному житті бути пастухом, але це були не овечки, а корови, але менш з тим, з подібною ситуацією доводилося зустрічатися доволі часто. Це при тому, що корови також є дуже слухняними тваринами, але і серед них завжди знаходились ті, які постійно хотіли кудись сховатися, хотіли втікти на інше пасовище, можливо, їм там здавалося, що трава зеленіша і соковитіша. Ми, звісно, що, так би мовити, знали всіх цих бунтарів в обличчя і пильно за ними стежили. Але якби ми це не робили, все рівно час від часу і якимось чином їм це вдавалося. І хоч навколо Там не було у нас ніяких хижих тварин, які би могли завдати тваринам шкоди, та проте були ліси, в які, зайшовши далеко, могли вони там заблудитися, і потім їх дуже-дуже важко було там знайти. Тому, як тільки щось траплялося подібне, ми відразу йшли вслід за нею, щоб повернути назад в стадо. Знаєте, дивлячись на цю історію, я насамперед в ній бачу самого себе, бачу також впертого, самовпевненого в собі, знаючи, що краще робити в моєму житті. А коли приходять в житті якісь трудності і переживання, то шукаю з розгубленості того, хто може в цьому допомогти. І, як правило, не являється нікого поруч, окрім Бога, бо інший, хто зможе прийти, то може дати тільки палицею по спині, як це робив я, будучи пастухом, коли знаходив цю загублену, так мовити, корову і повертали її додому. І тоді, на мою думку, здавалося, що якщо чим сильніше її бити, то тим краще вона зрозуміє те, що так робити не потрібно. Господь, як ми бачимо із цього прикладу, він не такий пастух, як я, він добре люблячий пастир, він навіть не то, що не сварив свою овечку, яку він любив, а він навіть і не бив, і навіть не гнав стадо, а взяв її на руки і поніс. І написано, що взяв на руки і з радістю. І, прийшовши до хати, скликав сусідів та друзів і сказав, щоб вони також раділи разом з ним, бо знайшлася та овечка, яка загубилася. Ну, я, читаючи це місце, зловив себе на думці, що ми, кожен з нас в свій час були в нього на плечах. І, можливо, навіть не один раз, адже ми навіть не здогадуємося, від скількох небезпек Господь нас, кожного з нас врятував таким ось чином. Скільки разів ми були на краю прірви і не зірвалися в неї тільки по тій причині, що ми були в нього на плечах. І невідомо, скільки ще раз ми там опинимося, адже наше гріховне начало, наші гріховні думки можуть завести нас дуже далеко. Я не пам'ятаю точно, чи тут в нас в зібранні, чи, можливо, десь в іншому місті хтось із сестер одного разу розповідав вірш притчу про сліди на піску. Якщо коротко, то Там чоловік споглядає на кадри свого життя, і біля кожного кадру з нього життя він бачить дві пари слідів на піску, його і Ісусові, які через все життя йшли поряд з ним і підтримували в його нелегкі моменти життя. І тут ось на одному із кадрів він помічає, що на піску видно тільки одні його сліди. І він до Бога звертається з обуренням: чому ж, Господь, ти цей нелегкий момент залишив мене? Чого, коли я потребував найбільше твоєї допомоги, тебе не було поруч? А Господь сказав на відповідь, що я, як і любив, так і люблю тебе. І ніколи в житті не залишав тебе і не залишу. А якщо ти бачиш тільки одні сліди, це говорить про те, що в цей нелегкий момент твого життя я ніс тебе на руках. Знаєте, в ці нелегкі життєві моменти, особливо під час війни, кожен з нас переживає якісь нелегкі моменти свого життя. І якщо навіть вам зараз в даний момент найскладніше і ви відчуваєте якусь тривогу і біль, то скоріше за все, що саме в цей момент Господь несе вас на своїх руках. І якби не його любляча підтримка і не його рука, то переживання тривоги були б, можливо, і ще більше. Тому давайте будемо мати вдячне серце нашому великому Богу і будемо славити, величати Його святе величне ім'я, ім'я Бога Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.